Вітаю, мої любі українці! Дітки, чи знаєте ви, в якій країні ми живемо? Так, в Україні. Як ви вважаєте, чи велика наша країна? Так, наша країна велика, а ще вона квітуча, гарна, дружня, сильна, гостинна, вільна. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Наша Україна складається з багатьох міст, сіл і областей. Чи знаєте ви, яку назву має наше місто? Так, Дніпро. Наше місто – це лише одна частинка нашої країни. Таких міст багато. Є великі міста, трохи менші, а є й зовсім маленькі, крихітні. Але всі вони складають та об'єднують єдину велику Україну. Не можна знайти найкрасивіше, найголовніше місто, бо кожна частинка України дуже гарна, квітуча та важлива для нас. Кожне місто робить нашу країну багатою, щасливою, гостинною. У кожного міста є свої традиції, пісні, вірші, герої. Ми можемо подорожувати і милуватися цією красою, а потім запрошувати в гості до свого міста. Кожне місто працює, захищає, виготовляє їжу, запрошує до себе в гості. Наша країна дружня та гостинна, і ми завжди раді гостям, які приходять до нас мандрувати, навчатися, працювати, допомагати. Чи знаєте ви, як називаються мешканці України? Так, українці. Українці дуже люблять і цінують своє місто, дім та всю Україну. Ми відчуваємо себе радісно та сильними, коли бачимо герб України, чуємо нашу головну пісню і гімн і милуємося нашим прапором. Але одного разу сталося так, що українці посварилися і стали ображатися один на одного. І всі міста поділилися і перестали любити одне одного.
Уявіть, це коли ви, діти, сваритесь між собою, коли не можете поділити улюблену іграшку. Це дуже сумно і погано, вірно? Але одного разу люди почали міркувати, як помиритися і знову жити дружно. Це сталося не одразу. Але одного дня міста України помирилися і знову почали жити дружно, допомагати, ділитися, підтримувати одне одного. Це об'єднало всі міста в одну чудову Україну. І цей день назвали Днем Соборності України, День дружби українців. Україна – це блакитне небо, квітучі сади, це шум моря. Ми любимо і бережемо Україну і її культуру та традиції. Україна – це тато, мама, родина, друзі, школа, садок. Україна – це коли українці допомагають, підтримують, захищають один одного, тому що ми єдині та дружні. Є українці, які можуть жити і подорожувати у інших країнах, але навіть не вдома вони залишаються дружніми і допомагають один одному та сумують за своєю любою Україною. Ми одна єдина соборна Україна! Зі святом, любі українці! Миру та добра нам!